Книга Псалмів, Псалом 117. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки Його милосердя, нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердь, нехай скаже Дім Ааронів, бо навіки Його милосердя. Нехай скажуть ті, хто боїться Господ, бо навіки Його милосердя. У тісноті я кликав до Господа і простором озвався до мене Господь. Зо мною, Господь, не боюся нікого. Що зробить людина мені? Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ненавистних. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на людину, краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на вельможні. Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищу. Оточили мене й обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищу. Оточили мене, немов бджоли. Та погасли вони, як терновий огонь, я бо Господнім ім'ям їх понищив. Тушкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене, Господь моя сила та пісня, і став Він спасінням, голос співу і спасіння в наметах між праведників, Господня правиця виконує чуда, правиця Господня підноситься, правиця Господня виконує чуда. Не помру, але житиму і буду звіщати прочини Господь, покарати мене, покарав був Господь, та смерти мені не завдав. Відчиніть мені брами правди, я ними війду, буду славити Господа, це брама Господня, праведники в неї входять. Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене, і став ти мені спасінням, камінь, що його будівничі відкинули. Той наріжним став каменем, від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Це день, що його створив Господь, радіймо та тішимося в нім. Просимо, Господи, спаси, просимо, Господи, пощасти, благословен, хто гряде у Господнє ім'я, благословляємо вас із Господнього дому, Господь Бог, і засяє він нам. Прив'яжіте святкову жертву шнурами аж до наріжників жертівника. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти, мій Боже, я буду тебе величати, дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки його милосердя.